Доброго здоров'я, друзі! На сьогоднішній день ось так стоїть моя пасіка, бджолородина і поруч відводок. Тут відводка немає, тому що я його поставив в іншому місці. Там теж бджолородина, відводок, бджолородина, відводок, бджолородина, відводок. Ну і невеличкий нуклеусний парк. Нуклеус, нуклеус. Ось там далі нуклеуси. Ось тут чотири нуклеуси. Нуклеуси в мене стоять попарно в одному корпусі. Два нуклеуси. Ось літничок. З лівої сторони літничок. З цієї сторони. Нуклеуси я роблю на чотири рамочки. Це трошки нібито як не економно, але в таких нуклеусах добре облітаються матки, добре їх бджоли годують. Потім вся неекономність і в кількості бджіл у нуклеусах повертається до мене хорошими матками. Я маток багато не вирощую, вирощую для себе. Ну, є хлопці, які замовляють у мене матки. По можливості я їм стараюся не відмовляти. Даний нуклеус поступово перетворюється у відводочок. Тут я забрав плідну матку одну, а ще одна залишилася. Я витягнув перетинку між двома відділеннями і з'єднав бджілки з двох нуклеусів в один. Так як тут уже стоїть вісім рамок і є розплід, закритий, відкритий, навіть бджілка вже виходить. Цей нуклеус перетворився у невеличкий відводок. Бачите, як бджілки працюють.
У даній бджолородині рамки по відношенню до літничка стоять на теплий занос. Один з глядачів каналу дав запитання, а чи можна верхні корпуси, які є альпійськими, ставити не на теплий занос, а на холодний занос, тобто на дев'яносто градусів по відношенню до українських рамок. Декілька днів назад я поставив на корпус з українськими рамками альпійський корпус, ось цей, на холодний занос. Зараз подивимося, як себе повели бджоли і що вони зробили між цими двома корпусами. Так, трішки прикріпили, але якось я одною рукою. Я надіюся, що зніму. Так, ось цей корпус, ви бачите, так? Знімаємо його теж. Ось так. Як ви бачите, дані рамки стоять на теплий занос по відношенню до літничка. Літничок там і рамки стоять так. Нічого тут такого особливого немає. Просто-напросто бджоли побудували перетинки не так, як стоять рамки, а поперек українських рамок. Ось ви бачите, да? Ось так, як стояли. Ось так, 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 так і так. Так що для бджіл, як ставити корпуси з рамками, немає різниці. Якщо у них виявляється якась незручність, вони цю незручність усувають ось таким методом. Все ставлю назад. І раз я вже подивився до цього корпуса, то я вам покажу, що тут робиться з медком. Після крайньої відкачки з медком тут ось така ситуація.
Цей корпус через декілька днів можна буде відкачати. Бачите, да, повністю запечатаний медок. Бачите? Трішки-трішки залишки трутневого розплоду. Я дождусь, поки він вийде. Потім мед з даного корпусу відкачаю. А щоб бджолам було куди носити мед, то я поставлю ще цей корпус, який тут стояв. Ось так. Цей корпус стоїть на той випадок, якщо так зненацька бджоли почнуть переносити за добу десь так приблизно десять кілограм нектару. Тільки наприск. А була надія, що буде десять кілограм за добу. Ну що, друзі, можна сказати те, що ніякої особливості в постановці корпусів навхрест не відбувається. Всі незручності, які є у бджіл, вони виправляють, так як я вам уже тільки що показав. Як ви бачили з моїх попередніх відео з даної бджолородини, я відбирав рамки з розплодом для того, щоб вона не війшла в ройовий стан. І на даний момент вона є бджолородина такої сили, що принесе достатньо меду із різнотрав'я та соняшника, який незабаром у нас буде зацвітати. Самий верхній корпус, він поставлений на перспективу, і там нектару майже немає. А той корпус, який стоїть над корпусом з українськими рамками, і всі українські рамки, починаючи десять, одинадцять і дванадцять з задньої сторони, і перша з передньої сторони, теж занесені медом і запечатані. Верхній корпус поки що пустоватий, тому що слабенький медозбір, десь приблизно за добу контрольний вулик показує триста-триста п'ятдесят грам приносу нектара. У мене були такі випадки, що за добу був принос нектару десять-дванадцять кілограм. Але я меду після цього приносу не відкачав, тому що я проснувся. На цій оптимістичній ноті я буду закінчувати дане відео. Бажаю вам всім успіхів, здоров'я та мирного неба.